Росія придавила претензії до звенигородського сиру, якого не їла, пише «Черкаський край». Минулого тижня головний державний санітарний лікар Росії Геннадій Оніщенко висловив претензію щодо якості українського твердого сиру. Він заявив, що Звенигородський сирзавод при виготовленні сиру використовує рослинні компоненти. Голова наглядової ради акціонерного товариства «Звенигородський сироробний комбінат» Олександр Денисенко називає це наклепом, адже сиру в Росію не постачають із 2006 року, а пальмову олію при виготовленні не використовують. Про телевізійно-освітній скандал пише «Молодь Черкащини». Учні без підручників та елементарних знань з іноземної мови. Вчителі працюють за мізерну платню і тому довго не затримуються на робочому місці. А по селу процвітає алкоголізм і поширюється серед школярів. Саме таких висновків дійшла журналістка телеканалу 1+1 Ольга Мальчевська, викладаючи іноземну мову в Коритнянській школі на Монастирищині. Днями в районі працювала обласна комісія за участю заступників губернатора та голови облради, начальники структурних підрозділів облдержадміністрації. Члени комісії були шоковані, наскільки показане в спецпроєкті не відповідає дійсності. Про те, що робить міська влада Черкас, тепер можна буде дізнатися не лише з випуску місцевих новин, а під час оплати квитанцій за спожиту воду, відправки листів чи візиту до лікаря, повідомляють «Вечірні Черкаси». До кінця січня у Черкасах планують установити 10 відеомоніторів у місцях масового перебування людей, зокрема в абонвідділі Черкаського водоканалу, центральному стадіоні, жіночій консультації пологового будинку номер 1 тощо. Таким чином міська влада не лише звітуватиме про свою діяльність, а й допоможе черкащанам урізноманітнити свій час, поки вони стоять у черзі. Про людей, в яких погіршується самопочуття через погоду, пише рідне місто Черкаси. Дедалі більше людей, як справжні барометри, завдяки різним симптомам можуть визначити будь-які зміни погоди. Реакція на це у кожної людини виявляється по-різному – головним болем, сонливістю, зниженням працездатності тощо. Якщо людина знає, що вона метеозалежна, до зміни погоди слід підготуватися заздалегідь, радять лікарі. Наприклад, ослаблює прояви практично всіх симптомів метеочутливості настоянка лікарських рослин – кореню валеріани, собачої кропиви, глоду.